Замішую сьогодні хліб із домашньої закваски, ту, що я робила сама. Кому цікаво, у мене є повне відео, як робити закваску. Ось дивіться, яка вона класна. Так, буду зараз все важити, щоб було все зрозуміло. Закваска у мене ця стоїть в холодильнику. Так, одна ложка, три ложки. Три ложки в мене вийшло сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять грамів. сто тридцять грамів закваски. Так, я ж відразу її під, підживлю, підкормлю. <clears throat> Вкидаю одна ложка, друга і третя. Все одразу роблю і все. Зараз водички ще додам. Так, сорок мілілітрів води. І одразу ще оце замішую і ставлю у холодильник. Нехай стоїть. Коли мені треба, я взяла і, і займаюсь собі, замішую. Все, закриваю і ставлю у холодильник. До наступного разу. Відміряли три ложки, сто двадцять грамів. Заливаю водичку. Повний, повна склянка, така в мене бокальчик. Зараз скажу, скільки тут вийшло. триста чотири грами. Бокальчик на триста мілілітрів. Все розмішую. Так, замість цукру я кидаю стевію. Я вже кидала нормально. Ви можете кидати цукор, можете мед. У мене на мед алергія. Так, вкидаю столову ложку стевії.
Чайну ложечку солі. Тепер я додаю висівки житні. У нас же ж хліб житній. Житній. Так. Додаю одна ложка, дві ложки, три ложки. Так, три ложки. Тепер люблю ще коріандр, щоб пах, щоб хліб пах коріандром. Ну так, трошки в мене мелений. Багато не будемо. Так, солод. Солод житній. Так. Отак, чайна ложка. Хватить. Вкидаю жменьку, ось тридцять грамів бубок насіння і бубок тридцять грамів, бубок з гарбуза теж тридцять грамів. Так, тепер борошно пшеничне, обойне, цільнозернове. сто грамів. <clears throat> сто грамів і борошно житнє, обдирне.
двісті грамів. Загалом вийшло триста грамів борошна. Так, замішую. Все прибираємо ваги. Беру цю лопатку, нею зручніше замішувати. Так, все додали, що треба, все додали. Висівок три ложки. Я напишу складники під низом. Води триста мілілітрів. Так, все. Зараз ще олії сюди додам. Так, олії. Одна ложка. Одна, ну, дві ложки столові, це в мене більше трішки. Дві столові ложки олії. Все. Оце вже точно все. Все, отаке тісто повинно бути. Отаке. Отаке, бачите. Ось. І не рідке, і не густе. Ну, таке. Так, тепер змазую олією. Гарненько змазую олією, бо коли починаєш викидати із форми, воно добре пристає. Треба ножичком підковирювати. Завтра покажу вам. Так, ну що, тепер викладаю у форму.
От. Сьогодні я хліб залишу на ніч тут. Не буду в холодильник ставити, бо минулого разу щось в мене в холодильнику він не підійшов, то я ставила. Ще він доходив у мене в день на кухні. Так, так що зараз ставлю його на кухню, та і все, отак залишу. Та й буду наблюдати от за ним. То я боялась, що він за ніч, він був рідкуватий, трошки тісто було рідкувате. Думала, що піде швидше підніматися. Поставила в холодильник, а це густіше трішки тісто, то буде стоять тут, на кухні. Зараз прохолодно, не жарко. Так, приглажу так ложкою з водичкою. Водичку ось так вмочую і приглажу. Так, притрушую кунжутиком, насіннячком. Показую, що у нас тут є в хлібинки, да? Ще можна додавати чорнослив різати. У мене зараз поки немає. Так, таку, таке насіннячко ось із гарбуза. От, все. Та і все. Накриваю кульочком, тому що я буду подивлятися на нього, щоб він не перестояв. Бо як перестоє, якщо сильно підніметься, потім він може впасти. Треба наблюдати. Час від часу буду наблюдати і потім вам скажу, як краще, чи в холодильнику, чи так. Все. Бо минулого разу з холодильника витягла, то ще півдня ходила, заглядала до нього. Все.
Все, хай отак і стоїть. Він нікому тут не мішає. Так, завтра вранці будемо дивитись. Зараз у нас сьома година вечора. Все, до зустрічі, до завтра. Так, дівчатка, наступний день. Ранок. Дивіться, як підійшов хлібчик гарно. Так що не треба його ставити в холодильник. Все добре. Все, я вже духовку включила, вже нагріла духовку. Ставлю у духовку. Так, <laughs> хліб трішки перепікся. Було десять хвилин, зараз п'ятдесят. сорок хвилин це навіть багато. Ну, вже що є. Як є. Так. А я отак от ножем відділяю. Трішки перепікся, ну нічого. Але, але, але треба не взівати, да, дівчата? Ну, та ясно, що він спікся. Так. Ось. Ось така вийшла красота. Все, тепер замотую і нехай примотую, і нехай стоїть. Відріжу шматочок хліба. Дивіться, який класний. Хрумкотить. А ну, скільки цей шматочок заважить? сімдесят три грами. Ну, та й хватить. А, ой, пахне. Все прохолоне гарненько, тоді я його поріжу у кульочок і у морозилку. Все, хліб на славу. Трішки підпікся, довше подержала. Ну, взагалі я сорок хвилин печу хліб, а це сорок хвилин, може, вогонь був дужчий. На такому вогні то можна і тридцять хвилин. Ну, дивіться по своїх духовках.